Котик-муркотик йде до хати. Він збудить не хоче Каті, тихо в ліжко заглядає, біля ніжок спать лягає. Кіт сіренький, муркотить гарненький. Давайте, малята, розглянемо котика. У котика є голова, вона кругла, є очі, ніс. Він у котів завжди вологий. Є ротик, кіт має гострі зуби, має язик. У кота довгі чутливі вуса. Подивіться, як у котика стирчать вушка. Це тому, що він уважно слухає все, що відбувається навколо. На лапках у кота є м'які подушечки, в які заховані гострі кігті. Коли кіт полює, він випускає кігті, а потім знову ховає. Завдяки подушечкам коти ходять дуже тихенько. Коти є мисливцями. Кіт добре бачить в темряві і спритно полює на мишей. Тіло котика вкрито шерстю. Вона тепла, пухнаста, м'яка. Ще у кота є довгий хвіст, яким він у хвилини роздратованості починає махати. Коти домашні тварини, за ними доглядають люди. Господарі годують домашніх улюбленців м'ясом, рибою, котячим кормом та молоком. Молоко коти п'ють за допомогою язичка. Коти дуже охайні. Вони вмиваються за допомогою лапки та язичка. Кішка не вимагає особливих умов утримання, але їм потрібно мати простір для ігор. У домашніх котів іграшки – це бантики, м'ячики, клубочки тощо. А ще коти дуже люблять сидіти в коробках. Коти можуть підстрибувати на висоту набагато більшу за власний зріст. Коти дуже часто труться об людей, але не тільки з ласки, а й для того, щоб позначити територію запахом залоз. Коти можуть ходити за вами слідом, щоб контролювати ваші дії. Кіт вважається незалежною вольовою твариною, тому й досі точно невідомо, чи це люди приручили кота, чи це кіт сам вибрав людей. Але і в наш час, коли мишей в містах ловити не потрібно, він є просто хорошим другом для людини.